Та втекти успішно з усіма. Тут є два вертольоти, але все тут дуже сильно охороняється. Так, доброго дня, мені можна туди пройти?
Ні.
Ага, добре. Так, білі, напевно, піхота, сині танкісти, червоні охорона на баштах, того швидше всього, що я теж піду на охорону на баштах, так. А це вже плюс. Так, це добре. А, ну, зараз я схочу спитаю, а де мені можна буде озброїтися?
Знайди зброярню, там і озброїшся.
О, це дуже добре. Так, кажуть, що тут десь є зброярня, але мені не сказали де. Добре, напевно, я сам здогадаюсь, де вона є. Добре, це що у нас тут таке? Ну, якщо це якась уже кімната. О! А, ну так, в принципі, я не прогадав із зброярнею. Так, що це тут у нас таке? Снайперська гвинтівка та декілька сумок патронів. Давайте, ну ми це все собі візьмемо. Та гранатку до повного комплекту. Ще одну гранатку до